Навряд чи ви так знайдете багато людей в інформаційному середовищі України, які б добровільно захотіли поговорити про Конституцію. Це не випадково. Конституція як документ живої політичної думки, вона дуже необхідна країні. І мені здається, що українці не дуже добре навіть розуміють взаємозв'язок Руської правди Ярослава, повчання дітям Володимира Мономаха, Конституцію Пилипа Орлика з тими документами, які з'явилися вже в часи відтвореної незалежності. І якби цю послідовність відчували дуже добре, то говорити про Конституцію було б значно легше. Але нас переслідують давні травми, які найбільше виразилися в задавненому українському лицемірстві. Жити одним життям, а декларувати інше. От я просто хочу сказати, що в газеті «День» ще коли талановитий, можна сказати, геніальний Анатолій Казанський зробив свій альбом бестселерів графічних, є малюнок «Конституція українська з перцем». І цей малюнок 90-х років дуже добре показує весь страдницький шлях української Конституції за 19 років. А саме 19-річчя 28-го країна буде відзначати. Причому відзначати аж настільки пишно, що в нас є цілий вихідний день до Дня Конституції. Але що, власне, українці відчувають, говорячи про свою Конституцію? Мені дуже хотілося б, щоб ми говорили про свою Конституцію так, як говорять американці, 200 років святкуючи Конституцію, якій майже нічого не змінюється. Або британці, які загалом живуть без писаної Конституції, але натомість мають, ось недавно ми відзначали 800-річчя Хартії, яка символізує собою, мовно кажучи, великий суспільний договір. Як народ вважає за правильне жити і будувати стосунки. Україні дуже потрібна така угода, така нова перезаснована руська правда, таке нове моральне повчання, як коментар до нього, і, власне, дуже багато з того, що було і в Конституції Пилипа Орлика. Чи обов'язково для цього писати нову Конституцію, я просто не переконана, бо Конституція 96-го року, яка приймалася в бурхливих політичних боях з тодішнім президентом, який хотів узурпувати багато собі повноважень, парламент відстояв, парламент тоді був живий.
І мені здається, що ця Конституція цілком була придатна до життя. Потім були бої 2004 року, коли, щоб не дати Ющенку надмірно прав, Конституцію зробили парламентсько-президентською. Потім прийшов новий узурпатор, який вирішив її зробити знову президентсько-парламентською. І так до сьогоднішнього президента. І все-таки постає питання, з нашою Конституцією щось не так? Бо відповідь буде інша, не з Конституцією щось не так. Щось не так з українськими протоелітами. І мені здається, що ось те, що ми говоримо в дні, дуже багато присвячуємо уваги саме модернізації національного характеру, це не є фантом. Але модернізація не означає видумати щось таке небачене, що ще ніколи в світі не було, а повернутися до себе кращих. На різних етапах все краще, все, що відібрано цивілізацією, зробити сьогоднішнім надбанням. І наполягати на цьому. І я переконана, що саме на тому суспільство і стоїть, коли воно демонструє характер, так як це було, зокрема, і в бурхливих подіях Другого Майдану, і в романтичних подіях Першого. Всі уроки. І якщо їх не вчать політики, то треба вчити політиків. Або зараз дуже часто люблять цитувати Черчилля, що певною мірою справедливо. Це був великий стратег, дуже парадоксальний, цікавий розум. Як він казав, що як політики, які хочуть змінювати Конституцію, до якої дійшов народ, чи угоду, то краще змінити цих політиків. А Україна не випадково, можливо, далеко не всі сприймають цей мій сміливий афоризм так, але справді Україна в чомусь є Британією слов'янського світу. Ми схожі багатьма речами. Київська Русь, яка була свого роду імперією того часу, вона об'єднала дуже багато навколо себе слов'янських племен. Звісно, потім починається різниця, бо ми не острів, як Британія, а навпаки, на роздоріжжі великих шляхів, що дуже утруднило нам становлення.
Але потім починаються знову близькі риси. Ми, як багато британців, цінуємо свою особисту свободу, українці здавна цінують культ приватної власності. І я думаю, що це ще не єдиний перелік тих рис, які нас повинні зближувати. Якось я так в Фейсбуці написала для себе таку фразу, що не знаю, як коли ми станемо членом Європейського Союзу, але я би хотіла, щоб ми були членами британської співдружності. І один з наших дипломатів сказав: ви знаєте, це не така взагалі якась там фантасмагорична ідея. Ми свого часу це обговорювали. І британські високопоставлені політики казали, що ну що ж, треба, щоб тільки народ демонстрував прихильність до стандартів життя в Британії і здатний був привести до влади хоч одного джентльмена. Тобто все-таки цінності, характер, набір рис моральних джентльмена, якому можна довірити на слово, перш за все, показує той шлях, яким Україна йде до свого розвитку, хоча це не є ще поки що мейнстрім. І наші постійні хитання з Конституцією відображають, на мій погляд, ще одну таку річ, яку, може, дуже добре сприймуть історики, що ментально для багатьох українців є ще певна невизначеність. Україна хотіла би бути знову імперією, чи Україна хоче бути республікою. Так, це не виявлені, далеко глибоко в підсвідомості сидять ці корені. Ну, мені здається, до тих часів ми ніколи не повернемося, тому суто президентська республіка чи монархія, напевно, що вже в минулому, а будувати країну, адаптовану до сьогоднішнього життя в конкурентному світі, треба, звісно, застосовуючи всі найцікавіші ідеї, які вже у нас були. І, може, тут якраз було б добре закінчувати цим афоризмом Черчилля, що якщо є політики, яких не влаштовує жодна конституція, то треба міняти політиків, а не конституцію.